Привіт, дітки! Я сонячний зайчик. Сьогодні я хочу розповісти вам казочку. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Тож слухайте уважно. Вдень по небі гуляє, ввечері за обрій сідає. Вранці знов у віконце загляда жовте сонце. Вірно. Сьогодні я розкажу вам казочку, яка називається "Де живе сонце?"
Жило собі на небі жовте гаряче сонечко. Світило та обігрівало землю, раділо, але якось помітило, що його ніхто не помічає, і вирішило, що нікому воно не треба. Тоді воно знайшло собі за високими горами маленький будиночок і заховалося. Як тільки сонце заховалося, відразу стало темно і холодно. Першими помітили, що немає сонечка, рослинки, дерево та квіточка. Вони дуже засмутилися, адже без сонця, без світла, без тепла вони не зможуть рости і скоро загинуть. Далі захвилювалися тваринки. Ведмедик і зайчик в один голос закричали: "Що нам робити без сонечка? Ми загинемо." Захвилювалися і люди. Де сонце поділося? Що робити? Де його шукати? Тоді вони звернулись до місяця. Місяцю, ти високо літаєш. Подивись, підкажи, де сонечко заховалось? Як нам його знайти? Місяць справді знав, де сонечко, і розповів людям, показав шлях до його будиночку. Люди вирушили в дорогу. Дуже довго йшли, а коли підійшли до високих гір, почали гукати. Сонечко, сонечко, вийди до нас, будь ласка. Сонце подумало і виглянуло за гір. Чого вам? Сонечко, повертайся до нас. Нам без тебе погано. Та ні, мене ніхто не помічав, і я нікому не потрібна. Як же, без тебе рослини загинуть, тварини загинуть. І нам, людям, без тебе теж аж ніяк.
Повертайся, сонечко, будь ласка. Сонечко трішки подумало і вирішило. Гаразд, я повернусь. Але світити я буду тільки вдень, а вночі буду відпочивати. Вночі хай місяць вам світить. І з тих пір на землі з'явилося день і ніч. Вдень світило сонечко, а вночі місяць. Ось така казочка, малятка. А зараз я перевірю, чи уважно ви слухали цю казочку. І дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Хто головний герой нашої казки? Вірно, це сонечко. А чому сонечко образилось? Чому воно заховалось? Так, тому що його ніхто не помічав. А зараз, дітки, подумайте і скажіть, хто перший помітив, що зникло сонечко? Хто перший захвилювався? Так, це рослинки, дерево і квіточка. А після рослин хто занервував і почав плакати, що сонечко зникло? Це тваринки, ведмедик і зайчик. А скажіть, а хто ж пішов шукати сонечко і повернув його на небо? Здогадались? Ну, звичайно, це люди. А хто ж допоміг людям? Місяць. Молодці, а тепер скажіть, що сонечко відповіло людям? Так, що воно буде світити тільки вдень, а вночі буде відпочивати. А тепер скажіть, що дає нам сонечко? Світло і тепло. Молодці, малята, я бачу, ви дуже уважно слухали казочку і відповіли на всі запитання. А я дякую вам, малята, за увагу і до нових зустрічей!